Неможливо зрозуміти, що мотивує людей, які відмовляються від своїх дітей. Одних спонукає бідність, інші бояться осуду з боку рідних, треті вважають, що опинилися в безвихідному становищі. Зрозуміло, що такому вчинку немає виправдання, але не нам їх судити. Наша сьогоднішня історія про покинуту новонароджену дівчинку закінчилася добре, завдяки чуйності та увазі однієї чудової істоти собаки на ім'я Джордж. Цей жахливий випадок стався в парку Елізабеттаун. Того дня шістдесяттрирічна пенсіонерка Шарлен вийшла на прогулянку зі своєю таксою Джорджем. Не знаючи чому, умовно кажучи, невідомі сили повели її за собою. Жінка звернула зі свого звичного маршруту і пішла в зовсім іншому напрямку. Шарлен не могла пояснити, що змусило її обрати інший шлях. Це було якесь диво. Раптом її домашній улюбленець кинувся вперед, ніби щось побачив або почув. Підбігши до бетонної плити, яка закривала отвори в дренажній трубі, Джордж зупинився і почав несамовито гавкати. Він явно нервував і поводився незвично. Шарлен підійшла і відразу зрозуміла причину його поведінки. З-під бетонної плити чувся жалібний писк. Спочатку жінка подумала, що кіт впав у водостічну трубу і не може вибратися. За мить по тілу пробіг мороз. Вона зрозуміла, що це плаче людське немовля. Навколо нікого не було, тож звідки взятися дитині? Жінка спробувала самостійно відштовхнути плиту, але безрезультатно. Оцінивши ситуацію і зрозумівши, що час спливає, жінка кинулася до найближчої дороги. Вона намагалася зупинити проїжджаючі машини, але ніхто не зупинявся. Нарешті їй посміхнулася удача. Зупинився автомобіль. За кермом сидів чоловік на ім'я Корні Вільямс. Шарлен швидко пояснила йому ситуацію, і вони разом побігли туди, звідки долинали крики дитини. Корні намагався відсунути плиту самостійно, але всі його спроби були рівними. Тоді він згадав, що в багажнику його машини лежить монтировка. Чоловік швидко побіг за ним, і разом з Шарлен вони нарешті змогли зрушити важку бетонну плиту. Коли сонячне світло впало на дно ями, вони побачили маленьку дитину на землі біля водостічної труби. Малюк дуже сильно плакав, але це було більше схоже на хрипіння, тому що сили залишали його з кожною хвилиною. Перш ніж взяти дитину на руки, Корні зробив кілька знімків цієї жахливої знахідки.
Чоловік зрозумів, що ці знімки можуть стати в нагоді в подальшому розслідуванні. Відразу після цього він зняв свою куртку, дбайливо загорнув в неї дитину і виліз з ями. Друге диво в цій історії полягало в тому, що все дно ями було буквально всіяне червоними мурахами, які заривалися в тіло чоловіка і кусали його, поки він лежав. Але жодна мураха не торкнулася дитини, ніби навіть комахи відчули співчуття до нещасної істоти і зрозуміли, що маленька дівчинка зараз бореться за своє життя. Шарлен вже викликала швидку допомогу, яка приїхала дуже швидко. Після попереднього огляду дівчинки було прийнято рішення терміново транспортувати її до відділення інтенсивної терапії найближчої лікарні. У новонародженої дівчинки діагностували сильне переохолодження і проблеми з диханням, але в цілому вона була абсолютно здорова і мала всі шанси на виживання. Це було третє диво в цій історії. Невідомо, скільки часу дівчинка перебувала під землею в темряві і холоді в оточенні рудих мурах, але вона залишилася майже неушкодженою. Дівчинку назвали Грейс Ейпріл. Через кілька днів її привезли у відділення реанімації та інтенсивної терапії, а потім перевели в загальну палату для новонароджених. Хто міг скоїти таке звірство, досі залишається загадкою. Розслідування триває, але результатів поки що немає. Як дитина опинилася під бетонною плитою, також невідомо. У цій історії багато питань і мало відповідей, а героєм став хоробрий пес Джордж, який зумів почути слабкий писк маленької дівчинки, знайти її і покликати на допомогу свою господиню. Як добре, що серед нас живуть такі чуйні та віддані створіння, як собаки. У порівнянні з деякими жахливими вчинками людей, можна сміливо сказати, що іноді тварини діють більш людяно. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Всім до побачення!